На заході сонця у вічних стражданнях, очікуючи фінал.
Так мало ми знали
те, що всім мріям не судилося збутись.
Краще, мабуть, забути.
Краще, мабуть, забутись.
Повертаючи кермо у бік саншайну, десь у далеку Ямайку, хвиля накриє нас головою. Зупинись, дивна мить, я разом з тобою. Прямую у мандри назустріч зіркам, все, що маю, тобі віддам. У відповідь нічого не треба, лиш поглянь на це небо. Там простір безкрайній, немає цьому кінця. У вічності зустрінем Творця, десь на далеких планетах у всесвіті плануємо зустріч. Хвилина за хвилиною і уже ніч, я бачу, зірки падають вниз, подих сповільнився вмить. Я б хотів життя так прожить на безкрайньому березі затонулих надій, де ключ ми сховали від мрій. Годинник сповільнив свій рух, яскраво палає місяць як контур. Цей простір безкрайній по суті, і компаса стрілка неначе скажена. Тут часу немає, не ловить антена вже ваші канали, бо в них радості мало. Знаю напевно, що повітря, яке ми вдихаєм, так пахне тут раєм. Присядем на березі, пісню заграєм про вічне, те, що з нами, мабуть, пройде до кінця. Так бажаючи торкнутися, але такий вже задум творця, це почерк митця.
Створені з попелу, фарби рясні.
Пригадаєш ти всі похмурі дні,
Створені з попелу, де ми з тобою вже не одні.
Yeah. На сумній хвилі, долаючи милі. Створені з попелу фарби рясні, пригадаєш ти усі похмурі дні, де ми одні на сумній хвилі, долаючи милі назустріч один до одного. Надії зустріти свій сонячний промінь, що гріє крізь час та простір далекий долає на шляху до раю. Одне, мабуть, я усвідомлюю і знаю, що всі похмурі дні, болючі хвилини, існують ці важкі години для того, щоб вчились ми цінувати кожен приємний момент і не женемося більше за хвостами комет. Пірнаючи до глибин незвіданих відстаней космічного простору, я просто йду на дно чи на поверхню, не знаю і сам, але рух цей не зупиниш, я радість тобі віддам і покличу з собою до дивних світів, де не бували ще інші створіння, на далеких зірках, там де пустим коріння. До дивних світів,
де не бували інші,
на далеких зірках, там де пустим коріння.
Там, де пустим
коріння.